Доброго дня глядачам найкращого ТВ-шоу України «Парк Нивки ТВ». Сьогодні в нас в студії незвичайний гість. Це Анна Іванова, відома письменниця, реалістка, критик, літературний, музичний, просто чудова людина і релігійний гід всієї планети. Вітайте, Анна Іванова! Бурні оплески!
Привіт! Мене звуть Аня, і я, звісно, є критиком, я велика шанувальниця творчості Ніцше, філософії Ніцше, так, фашизму, расизму. І ви знаєте, також я є великий шанувальник творчості мого відомого друга Ігора Вільного. Це найчудовіший автор з усіх часів та народів.
Це я!
Так, це він, і я дуже рада бути у нього в студії і сьогодні в цьому шоу.
Сьогодні ми поговоримо про проблеми, які стосуються кожного з нас. Проблеми, про які не прийнято говорити відкрито, але про які думає кожен. Звісно ж, це про транспорт, вартість транспорту, проїзду у метрополітені. 2 гривні! Ви знущаєтесь, люди! 2 гривні! Щоб проїхати в метрополітені в Києві.
Хоча б одну зупинку, і ми маємо платити 2 гривні.
Ладно, якби 10 зупинок, 50. Покататися по метро. Але хто буде кататися на метро просто так? Воно нас дістало. 2 гривні. У вас нема ні туалетів, у вас не продають семечки, сигарети, чіпси, воду, водку.
Чіпси, водку.
Які 2 гривні? Про які 2 гривні має бути мова?
Це просто жах. Нічого не змінилося з того часу, як метро коштувало 50 копійок.
Тільки ціни ростуть.
Так, ціни все ростуть і ростуть, а ми все бідніємо і бідніємо. Чому ми маємо це робити?
Чому ми маємо платити 2 гривні?
Політики, я звертаюся до вас. Шановні, будь ласка, зменшіть рахунок на метрополітен.
І також не забувайте про підвищення стипендій, особливо тим студентам, які не отримують стипендії. Вони мають отримувати стипендію.
Так, шановні, я хочу вам сказати, що стипендію мають отримувати кожен, хто сидить на бюджеті. Неважливо, ходить він на нього чи ні.
Чи вчиться він чи ні, він має отримувати.
Тому що це написано, що це бюджет, розумієте? А коли ви на бюджеті, то вам платять гроші. І не якимось рагулям, типа Колєснікова, прошу вас помітити. А особливо таким видатним людям, як ми з Ігорем.
Так.
Прошу це примітити.
Так, наступне питання, будь ласка.
Так, давайте ще поговоримо про проблеми, які стосуються не кожного з нас, а окремі групи населення. Що ж це за проблеми? Швидкісний інтернет. Якого я маю платити 130 гривень в місяць за 10 гігабайт 3G інтернету?
Так, при тому, що я плачу всього 90 гривень за безлімітний інтернет та також ТВ. Ви розумієте, це просто жах. Чому безпровідний інтернет має коштувати дорожче?
Чому? Чому? За що? Я і так витрачаю гроші на електроенергію, щоб ваш інтернет працював.
Так, це дуже важливі питання. Інтернет – це наше все. В інтернеті ви можете знайти наші твори.
Так, читайте наші твори на наших сторінках. Ігор 2012, ВКонтакті .ru/Ігор2012 та ВКонтакті.ru/Анна2012.
Так, тільки не Анна, а Анетка, прошу зауважити.
Анетка 2012.
Так, і так,
І не заходьте, перепрошую, шановна Анна, не заходьте на вконтакті.ru/Вадим2012. Це якийсь рагуль.
той Рагуль просто знущається. У нього вчора було день народження. До речі, в мене сьогодні день народження. Вітаю себе.
Вітайте її!
Так. І цей Рагуль не приніс тортика. Він не приніс ні алкоголю, нічого, щоб поздоровити себе з днем народження. Він не поставив вітальної аватарки собі ВКонтакті.
Про його аватарки це взагалі окрема тема нашого випуску в майбутньому.
Так, це буде наступна тема, яку ми піднімемо. Це дуже важлива тема, яка стосується зовсім не кожного, але в кожному має бути та жага до того, щоб такі люди не сиділи ВКонтакті.
Таким людям не можна реєструватися. В кожної нормальної людини сучасної має бути нормальна аватарка, а не то рагульство, яке в нього там знаходиться.
Що це за дурні ігри, в які вони граються? Це просто жах. Це неможливо просто, вони постійно в них граються.
Це просто жах. Оце ду-ду-ду-ду-ду. А! О Боже.
А потім і ту-ду-ду-ду, а потім game over.
Так йому і треба, хай здохне падлюка.
Так. Наступне питання, пане Ігор.
Так, сьогодні ми поговоримо також про те, що складає обід кожного пересічного іменинника з обмеженим бюджетом.
Так. Зараз ви бачите Це являється сідр. Прошу зауважити, це не мій сідр, також це не Ігоровий сідр.
Ні-ні-ні.
Тому що ми навпаки, ми студенти, у мене іменини, але ми не п'ємо. Це просто ми знайшли тут.
Так.
Також цукерочки, бачите?
Пташине молоко 38 гривень за кілограм.
Так.
Це не наше.
<laughs> Так, це не наше, тому що це не ми його купили, це купив Вадим, але він його забув вдома. І от, шановний пан Ігор це витащив сюди. Також ви бачите тут цигарки, це польська компанія, яка випускає ці цигарки. Так, ви бачите тут зручну наклейку, так вона заклеїться, щоб аромат цигарок не випускався.
Це дуже зручно, дуже зручно.
Дуже зручно, тому що дитина може не відчувати запаху цигарок її батьків. Також ви бачите дивну білу запальничку.
Слави Льоні.
Так, це запальничка Слави Льоні. Це був подарунок нашому шановному ведучому.
Це мені.
Так, це йому в честь того, що він просто був з ним.
Так, і в мене не було запальнички. Точніше, вона була, але я її кудись всунув.
І не висунув у світ.
Висунув, а потім віддав її Льоні Славі, коли в нього не було запальнички.
Так, це дуже альтруїстичний вчинок.
Так, це дуже благодійний також вчинок, оскільки в мене немає звички віддавати кому-небудь свої речі. Якщо це моя річ, то вона моя. І хуй там.
Так, хуй там. І на цьому наше шоу, наш випуск підходить до кінця. В наступному випуску ми поговоримо про какашки білочок. Так, про чудову осінь, але холодну, про сонечко, а також про Вадима і його дурацькі ігри.
Не перемикайте. Залишайтеся з нами на Нивки ТБ.